Всім великий привіт, з вами, як обично, я, Везунчик, і в цьому відеоролику ви дізнаєтесь, як я зіграв з самим читерським прицелом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перед початком прожміть лайкусик, хто новенький, підписка, колокольчик, в telegram-каналі дві емочки юсп розігрується. Я вас не затримую, ну, в коментарі ще черканіть, там, я не знаю, пару слів, як вам прицел. Ну, і хто хоче зіграти, в коментарях або в описі залишу код прицела, залітайте, грайте. Приємного перегляду. Друзі, як ви бачите, прицел прям реально точечка. Не маленька, прям така середня точка,
Hello team.
Hello team.
я би даже сказав, для точки великий прицел, але
I go yard.
Hello.
побачите, як він ставить, як з ним можна ставити. Hello, guys. Е, тімейти у мене непогані, медальки по десять років, медалька з шістнадцятого року, тут тіпочок вроді непоганий, тому я думаю, буде цікавенько.
Hello, I go ramp.
Ось рейтинг не дуже високий, ось, але не такий маленький, тому буде цікаво грати.
I go heaven.
Ось, прожимайте обов'язково лайк, підтримайте підписку україномовний контент і не забувайте про розіграш в telegram-каналі дві емочки і поїхали. Поїхали розвалювати.
Ramp, ramp many.
Ramp.
Нюк, самі знаєте.
Three ramp.
Хто на стрімах, особливо в мене, знають, що як я дуже сильно люблю нюк, тому маємо це на увазі.
Three more ramp. Bomb ramp.
Under.
Забрав? Блять! Друзі, розказую, чого цей прицел реально читерський, він невеликий, він не маленький, він не заважає, його добре видно. Ось, з ним хорошо зажимати, з ним непогано ставити вантапи, даже я би сказав, ідеально. Тому він просто ідеальний, я вважаю, що це читерський прицел. Якби ж в нього ВХшка була встроєна, просто би без шансів. Дивіться, можна було ставити, просто щоб не мої руки. Оп.
Two more. One safer.
Дивіться, і спрейте непогано з нього. Дивіться, спрейте з нього то, що надо.
Secret bomb. Давай.
А вантапчик і так ідеально він ставить, тому що, ну, це точка. Тобто спрейте з ним на середній дистанції. Спреїте з ним просто ідеально. Ставите вантапи просто ідеально. Це просто читерський прицел. Зіграйте з ним пару каточок, я не знаю. Зіграйте три-чотири каточки, ви поймете,
You too.
Can you drop me a four, please?
чого цей прицел реально читерський.
Someone?
Ви просто зрозумієте, чого цей прицел реально читерський. Спреїти можна, вантапити можна, по одній пульці можна, все, що хоч можна. Просто, ну я не знаю, лучше нема, лучше нема.
Thanks.
Дві емочки можуть бути халявними для вас. Там, ну, просто одну кнопку, одну кнопку.
Sorry, sorry.
No problem, no problem.
Show boiler. Help.
Музика, это секс. Хорошо.
Там треба. Опа! Дивіться, одна пулька. Одна пулька.
Red.
Просто мої криві руки ще. Плюс плюсуйте. Якщо у вас ще не такі руки, як в мене, то ви ще лучше будете з цим прицелом грати.
Boiler, boiler.
Дивіться. Блять, мінус три тільки що було б. Було б тільки що мінус три. Мої криві руки, моя погана реакція. І політає.
Silo.
Політає. Політає ще один прицел. Та все прицел. Пізда, вісім хп остався. Бо мене стопить. Уйоб!
Ще стопить мене, блядь, тварь їбана.
Нахуй ти своїм юспом тут сидиш? На, грай тепер, блядь. Іди грай, я тобі амку скинув, блядь.
Go, go.
Все, красавчик. Прицел? Прицел?
Nice.
Мені більше її не надо. Ви поняли, да? вісім хп. Отдаю, блядь, чуваку М-ку, беру юспа, з юспа мінус два даю. Вони фулові були по хп. Вони були фулові по хп. Просто, блядь, прицел тащить, прицел.
Hey, comrade. Mistake.
Це прицел.
Let's go down.
Ваш?
Sitting on the side of your bed night, wide awake, come.
Прицел, сучки!
B clear.
Боже, хоч би одна, сука, вийшла, блядь, на, на цей. На хелпу троє стоять, дивляться, як я з трьома типами. Вони троє стоять, дивляться, як я з трьома типами перестрілююсь, їм вообще пох.
Я сам з трьома тіпами перестрілююся. Дивіться, ось я перестрілююся з, трьом, з трьома тіпами. Ось біля мене стоїть два уйобіща, які навіть не вийдуть, не хелпануть.
А спонсором цього відеоролика стає BloodyCase. По промокоду LUCKYCSGO ви можете отримати сімдесят центів на баланс, тому використовуйте його. Також є тут дуже багато режимів, наприклад, режим контракт, в якому ви закидаєте пару своїх скінчиків, які вам не потрібні, і робите з нього один скінчик. Далі йде такий режим, як апгрейд. Що це значить? Наприклад, відкрили кейс, випав скінчик, ну скінчик не подобається. Заходимо на режим апгрейд, вибираємо скінчик, який подобається, головне, щоб був високий шанс на перемогу, і робимо апгрейд. До речі, можете спробувати зіграти новий режим снайперська битва, в якому все буде залежати від вашого скіла. Ну і звичайно, для тих, хто вперше на цьому сайті, для вас буде дуже багато безплатних кейсів, щоденні безплатні кейси. Також рекомендую прив'язати свою електронну адресу та отримувати бонуси та промокоди. Друзі, також не забувайте, що окрім КС тут ще є Rust та Dota, силочка на сайт буде в описі відеоролика. Друга карта. Надіюсь, тут все буде окей, просто нюки дуже недолюблюю, самі розумієте, там я дуже рідко граю. На Дасті повинно зараз бути взагалі ідеально. Прицел просто має отрабатувати зараз всі свої дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків.
Біхал.
Throwing flashbang. Fire in the hole.
Єбать, стоїть. Так я почувствував, що він стоїть. Тварі, блядь. Ну я дебіл, блядь, просто, забийте. Не регає, блядь.
Short.
Я не знаю, що буде.
Flashbang out.
Хорошо. Help.
Grenade out. Deploying smoke shield.
One on dead.
One B. Прицел сам тягне до голови, як ви бачите. Дивіться. Прицел отработав. Да, отработав чисто прицел. Yeah, let's go, fuck you, bitch.
Shut the fuck up.
Прицел отрабатує.
Okay.
Info, please.
Short, short, short.
Є short.
Good job.
Прицел сам в голову наводиться. Даже з моїм поганим спреєм. Про що я кажу? Цей прицел просто кожна, кожна голова буде в голову летіти майже. Я поняв, тип на lucky іменно мене хуярить. Друзі, всім велике подякував за відео перегляд. Обов'язково прожимайте лайкусик, хто ще не прожав, підписочка з колокольчиком. Ну, обов'язково приймайте участь в розіграші. Також можна глянути наступні відеоролики, вони корисні, цікаві. Дякую за перегляд.
Making fire hits. I think I got just what you need, girl. Try a sip. She drank the Kool-Aid, I could see it on your lips. She wanna.